Вітаю! Мене звати Ірина. Я психологиня. Працюю в методах гештальт-терапії та травмофокусованої терапії. Також в роботі використовую арт-терапію, тілесно орієнтовану терапію та ка пе те. Практику веду чотири роки. З початку повномасштабного вторгнення працюю з людьми, які мають досвід окупації на деокупованих територіях безпосередньо, з жінками, які зазнали сексуального насилля від російських військових. Також працюю з військовослужбовцями. Психологія мені була цікава з підліткового віку. І після закінчення школи я вступила на факультет психології. Але моєю метою на той момент було розібратися в собі і допомогти собі вирішити певні внутрішні питання. Так трапилося, що невдовзі я кинула інститут і пішла працювати в сферу, яка була дуже цікава для мене на той момент. З часом я зрозуміла, що мої внутрішні питання нікуди не ділись, а до них ще додалося емоційне вигорання на роботі. І я знайшла для себе вихід, я звернулася до психотерапевта. Під час роботи з психотерапевтом я е, взагалі навчилась відчувати, ідентифікувати свої почуття. Я зрозуміла, що таке особисті кордони, і змогла їх вибудувати. А, зрозуміла, що внутрішні опори – це не просто красива фраза, зрозуміти, які вони в мене є. Пропрацювала дитячі травми. І найголовніше, я усвідомила, що психотерапія – це та сфера діяльності, в якій я хочу розвиватись професійно. Після шести років особистої психотерапії я почала вчитись на психотерапевта. Моїми основними цінностями в роботі є конфіденційність, повага, безоціночність, щирість і відвертість. Якщо спиратись на відгуки моїх клієнтів, вони говорять, що я тепла, приймаюча, підтримуюча, емпатійна терапевтка, і вони почувають себе поруч зі мною в безпеці. На перших зустрічах ми знайомимось і починаємо працювати над запитом клієнта. Або формулюємо запит, якщо на момент нашої зустрічі він не сформульований і, можливо, звучить досить абстрактно. Я не даю порад, рекомендацій, не говорю, що вам треба робити. Я допомагаю розширити вам погляд на вашу ситуацію і підібрати інструменти і стратегії, які допоможуть вам впоратись з вашим питанням. А вибір робите ви, опираючись виключно на свої почуття.
Психотерапевти зазвичай обирають перш за все за людськими якостями. Тож це відео для того, щоб ви подивились на мене, як я виглядаю, як я говорю, як звучить мій голос, і відчули всередині себе, чи готові ви зі мною будувати психотерапевтичні стосунки. Якщо я знаходжу відгук всередині вас, запрошую в терапію.